Війна не закінчиться найближчим часом. У нас один сценарій, один. Ми виживаємо. Держава не витягує. Тимофію треба подякувати. Київській школі економіки треба подякувати. Освіту потрібно глибоко реформувати. Глибоко.
Економіка буде переливатися.
Бізнес не дуже задоволений якістю випускників. Це прекрасне питання. Ухилянти будуть сидіти в музеї садиби Кобилянського. Ура! З'явився новий рейтинг. Інвестуйте в Україну, вас тут будуть обсмикувати.
Дайте рекомендації територіальним громадам.
Не все фатально в Україні. Інстинкт буде завжди централізувати. Це поки що можливість стати сировинним додатком.
Ви на проєкті про громади, де ми стараємося говорити про важливі теми, простими мовами. І сьогодні у нас в гостях Павло Шеремета, економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, міністр економічного розвитку першого уряду після Революції Гідності. Пане Павло, вітаю вас.
Дякую, пане Юрію. І, ну, я б тут ще додав би, що зараз я працюю з Київської школи економіки. Я професор з практики Київської школи.
Ми точно до цього повернемося і поговоримо. Я б хотів, я б хотів навіть почати з цієї теми.
Бо всі інші попередні історії, сторінки, це вже трошки, це вже минуле, а я говорю про таке більш сучасне.
Тоді давайте почнемо саме з цього. Є заява е, Тимофія Милованова про те, що він хоче купити, приватизувати Могилянку.
Так.
От ваша думка щодо цього?
Ну, це ринок просто, ринок освіти.
Мова йде про те, що державна освіта вже не має такого, такої якості, як приватна?
А дивіться, залежить, яка державна і яка приватна. Е, є чудові державні заклади, є чудові приватні заклади. Е, Український католицький університет – приватний заклад, він прекрасний. Е, Київська школа економіки – приватний заклад, прекрасний. Е, Могилянка – державний заклад, прекрасний. Ось, я б не узагальнював геть аж так, тому що є і не дуже прекрасні заклади і там, і там, і в тій, і в тій категорії. Я би концентрувався на тому, що я, ну, просто президент озвучив, а він, між іншим, не може, він не може купити. Ось, ну, це ж, типу, йому треба використати кошти, які є в фонді Київської школи економіки, а для цього потрібно рішення Ради. Про що він говорив? Ради Київської школи економіки.
Так.
Ось, і, ну, це треба погодити, узгодити і все, все решта. Між іншим, це все буде тільки відомо тільки, ну, якщо це взагалі може бути, бо, на жаль, от, от я тут скажу, на жаль, мій друг, заступник міністра освіти, виступив відразу, що ми не продаємо державну освіту, і Могилянка не для продажу. Ну, такий ліво, лівопопулістичний марксистський е, е, допис. Причому гірше, це ленінський допис, тому що Маркс був, Михайло, без образ, добре? Як ти знаєш, Маркс е, був за одержавлення тільки двох секторів – землі і банків. Ось, е, все решта мало бути приватне. Я так розумію, що і освіта теж. Е, Вона не мала бути геть вся зовсім приватна, але нічого страшного в тому, що є приватні заклади освіти. І той самий Михайло Винницький прекрасно викладає в приватному закладі освіти Українському католицькому університеті. Викладав і викладає. Держава не витягує, давайте будемо чесними. Ви бачили державні заклади освіти вищої, ви бачили, в якому стані вони знаходяться, в якому, які зарплати отримують доценти і, і, і професори.
Так.
Держава не витягує це все зараз. І це з величезною іноземною допомогою, яка в нас була до цього року. З цього року її буде суттєво менше. Тобто це буде, між іншим, на гуманітарну сферу це була зовнішня допомога, тому що наші податкові гроші, ви знаєте, на що йшли?
Так.
Йшли на оборону. Ось. І цих грошей буде ставати суттєво менше. Яка проблема з тим, що приватний сектор якийсь, який-небудь, каже, дивіться, ми готові це взяти на себе. Ми готові цей головний біль. Я думаю, Тимофію треба подякувати, Київській школі економіки треба подякувати. Дивіться, якщо ви готові це робити, може ще хтось готовий це робити. Може рада випускників готова це робити. Там прекрасна рада випускників, чи там наглядова рада, вони себе називають, з Могилянки, які, ну, в більшості це, це випускники, там Оксана Маркарова, Олексій Павленко, Геннадій Зубко, Зоя Литвин, все, Тарас Лукачук, земляк ваш з Франківщини. Це все легендарні особистості.
В Україні е, найбільша кількість людей в Європі, які мають вищу освіту. Але експортний кошик України складається з сировини і квазісировини. От що з системою освіти до цього періоду було не так?
Це прекрасне питання, тому що, дивіться, я не знав, що у нас найбільша кількість випускників вищої освіти, але я знав, що ми є найбідніша країна в Європі. А чи ці дві речі корелюють? Я надію, що ні, тому що я якби завжди говорю, що ну, це доведено давним-давно, що бідність пояснюється низькою продуктивністю, як і багатство пояснюється високою продуктивністю, а освіта є якраз шлях в продуктивність. Тобто освіта – це один з найбезпосередніших шляхів. Ну, тобто ти хочеш бути продуктивнішим, ти хочеш заробляти більше, ти хочеш створювати більше добра і для себе, і для сім'ї, і для країни, і для міста. Вчися, вчися. Ось. А, але, бачите, що є, є, є проблема. І проблема є в тому, що е, українська освіта, тут треба подивитися, чи вона веде до вищої продуктивності. Розумієте, я економіст, ну, мені треба говорити цифрами. Ось, мені просто треба, ну, якби подивитися зарплату до завершення з, е, навчання, після, е, чи зарплата відображає там додану цінність, яка створена тією чи іншою людиною. Ці факти, які ми зараз всі разом з вами зв'язали, пояснюють, на мій погляд, те, що освіту потрібно глибоко реформувати. Глибоко. Зараз, от зараз ці, ці чотири місяці відбувається великий проект за підтримки ю ен ді пі про ООН, про бізнес і про освіту. І, власне кажучи, там розмова йде те, що бізнес критикує, бізнес не дуже задоволений якістю випускників вищої і середньої освіти. Він каже, нам треба все це перенавчати.
Ви недавно з міністром фінансів обговорювали зовнішню допомогу Україні за дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. І ми всі усвідомлюємо, що ця, без цієї допомоги, ну, не можна було би фінансувати все, що сьогодні функціонує в Україні, окрім державний бюджет фінансує виключно оборону і безпеку. Скажіть, будь ласка, про що говорять ці показники, що говорив міністр? Він там озвучив цифру понад сто вісімнадцять мільярдів доларів впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого років. І скажіть, будь ласка, за якої моделі Україна могла би працювати без цієї допомоги?
Ну, тут цікавий факт, що на зустрічі було два слайди. Ми підготували канву, ми це навіть просто на одному графіку зробили, просто фактори, які визначають основні доходи Сингапуру, і наклали на той самий графік Україну, додали туди фактор зовнішньої допомоги, тому що в Сингапурі вони гор-, вони пишаються тим, що ми, нам не треба, нам не треба, ось, ми не залежимо від зовнішньої допомоги ніяк. Тобто, якби там всі ці геополітичні розклади на нас ніяк не впливають в цій частині, тому що ми є на, ми самозарадні. Ось. І ми обговорювали, ми показали міністру цей слайд, він давав свої коментарі, потім він приніс свій слайд про зовнішню допомогу. У відповідь на ваше запитання, наш слайд є кращий. Ось. І тому ми його робили. Тобто, мається на увазі, як Україні вижити без зовнішньої допомоги, тому що так живуть сто дев'яносто дев'ять інших країн у світі приблизно. Е, е, якщо підсумувати мої погляди з цього приводу, я бачу три джерела, три величезні джерела, е, англійською називається untapped, щоб ми ще навіть не відкрили їх. Першим таким джерелом є економічна свобода. Ось, в Сингапурі номер один в світі по економічній свободі. Знову ж таки, якщо в когось там, якщо хтось це називає диктатурою, то ласкаво просимо в найвільнішу економіку в світі. Ми є сто тридцяті до війни. Heritage Foundation перестали нас рейтингувати протягом війни, ну, напевно, правильно. Fraser Institute продовжує, ми там сто п'ятдесяті, здається. Ви зауважуєте, наскільки легше нам даються забороняючі заходи, чим дозволяючі заходи.
Чим
От, наприклад, от я, от у вас є причина, як пояснити, що заборонено відвідування музею садиби Ольги Кобилянської в, в Чернівецькій області. А в мене є, тому що це п'ятнадцять кілометрів від кордону. Ну, це пояснення Держприкордонної служби. Тобто ухилянти будуть сидіти в музеї садиби Кобилянської і вивчати модернізм.
там
Це ж, розумієте, що там, скажімо, це там якийсь був цісар, наприклад, який там, який, власне кажучи, Звужував свободу в Австро-Угорській імперії, а це Кобилянська, яка виступала за емансипацію, за свободу, за, за волю, ось, заборонено, заборонено. Ось, е, і <clears throat> якщо нам прийти хоча б до тих, до тих показників, я вже не кажу Естонія, яка є на восьмому місці, я працював три з половиною роки в Малайзії, вона номер шість. Це більше так кумедно було. Вони, вони вискочили якраз в ті роки, коли ми там були, вони зробили там «Ура! З'явився новий рейтинг! Ось, ми є номер шість в цьому рейтингу, така радість, ми в десятці найкращих». І тут такий голос: чекайте, подивіться, хто номер один. Я так, Сингапур. Ах. <laughs> Друге джерело. Е, у нас фатально низька продуктивність праці. Е, фатально низька продуктивність праці. Власне кажучи, якщо дивитися на цифри, які підготував Світовий банк, то нам не так залежить е, оце інвестиції в відновлення і навіть повернення наших біженців, як нам важливо підняти продуктивність тих людей і, і того капіталу фізичного, який вже є в Україні. Третій фактор є, бо я обіцяв три, третій фактор є заощадження. У нас фатально низький рівень заощаджень, а отже низький рівень інвестицій. Ось є незадіяні резерви в Україні, тому що ми далі обсмикуємо гусей, замість того, щоб їх плекати і розвивати.
Зараз, де реформа, планується дванадцятирічне навчання учнів. І учні десятого, одинадцятого, дванадцятого класу будуть вчитися в ліцеї або академічному, або професійному. Не всі громади будуть мати ці ліцеї, і це може викликати таку маленьку загрозу – це доступ до базової освіти. Як ви ставитесь до цієї реформи? Взагалі, як вона відбувається? І чи доречна в такій формі сьогодні вона в Україні?
Дивіться, реформа доречна, бо освіта, ще раз, ми з вами погодилися, освіта не виконує тих, тих, того запиту, який зараз потрібний.
Так.
Ми вийшли з промислового суспільства, нам потрібно знати не тільки скільки два плюс два є. Ну, там спеціалісти є, вони краще знають. Бо дивіться, це ж не, з того, що я розумію, це не збідняє, не обіднює села чи населені пункти взагалі від освіти. Це просто, що ліцеї концентруються. Це між в Коломиї це зроблено. Тобто ліцеї в Коломиї, вони об'єднують філії, які є по селах. Ось, тобто, ну, але їздить прекрасно шкільний автобус, я сьогодні ним їхав, і це просто набагато ефективніше, тому що ти тоді можеш, що Коломийська громада зробила, і міська рада, і міський голова, вони заінвестували в, в лабораторії в одному ліцеї, в прогресивні такі технічно наповнені кабінети вивчення іноземної мови, але в іншому ліцеї, в кабінет історичний ще в іншому ліцеї, спортивно-військовий майданчик ще в іншому ліцеї. І відповідно, що учні можуть Вивчати ці предмети, переходячи з ліцею в ліцей, але це неефективно робити все це в селі, <laughs> де є двадцять дітей.
Ну так. Але виникає інша проблема. В тих селах є школи, за дітьми поїдуть батьки, і ми будемо спостерігати, що економіка буде переливатися там, де буде добра освіта.
Ласкаво просимо управлінням і відділам освіти і міським радам дбати про освіту. Так, це буде конкурентний фактор. Він всюди є конкурентний фактор.
Ми усвідомлюємо, що без іноземних інвестицій ми не маємо тих ресурсів і потенціалу сьогодні швидких, які потрібні. І сьогодні ні уряд, ні органи місцевого самоврядування не можуть ні фінансово, ні податково мотивувати бізнес. Напевно, зобов'язання перед міжнародними партнерами. Яскравий приклад – це створення індустріальних парків. Вони створюються і вони не працюють. А якщо працюють, то як склади. Дайте рекомендації територіальним громадам, що сьогодні є доречно і як можна працювати, щоб пришвидшити розвиток економічного потенціалу.
Економічна свобода. Є один, є один простий, непростий рецепт, бо він нам не дається. Непростий, бо він нам не дається за тридцять три роки незалежності, плюс п'ять років горбачовських реформ.
Так.
Він поки що нам не дався. Цей, цей, ми живемо в економічному гулазі. Ось, ми, ми, ми е, ростимо гусаків, яких пізніше будуть обсмикувати. А потім, між іншим, а інвестуйте в Україну, вас тут будуть обсмикувати. Класне це, класне гасло. В громадах це та сама історія. Плюс громади, маючи вплив, знову ж таки, на ту саму систему освіту, на школи, можуть сприяти і розвивати як і шкільне підприємництво, так і підприємництво батьків. Тому що батьки там, ну вони ж всі перетинаються в цих школах також. Ось, і я працював з одною львівською школою, і батьки сіли в цій школі і почали думати, ну, типу, якщо не надіятися тільки на державне фінансування, яке інше фінансування може бути? І вони за тиждень, за два наплодили купу ідей. І вони кажуть, ну, подивіться, наприклад, ми всі тут, типу, економісти, юристи, інженери, нам всім треба дуже часто послуги один одного. Чому ми не можемо там купувати тут і залишати частину цих доходів в школі? Ось створити там такий консалтинговий хаб. Ось, і може навіть його зареєструвати, і навіть, типу, щоб школа через фонд стала співзасновником і, відповідно, ну, отримала свої доходи. Ось, я вже не говорю про простіші речі, там, ярмарки, типу, мерч, сувенірку і, і, і багато інших подібних речей. От уявіть собі країну, от уявіть собі місто, в якому, от уявіть собі Коломию чи Івано-Франківськ, Калуш, Надвірну, де просто в десять разів більше стає підприємницької ініціативи. Насправді треба було б сто, але давайте для початку в десять, добре? Це ж, це ж, це ж інше місто.
Це інше місто. Ось. А, і між іншим, ну, наприклад, тут Коломия, ти, потяг прибуває в шість п'ятдесят, ресторанчики відкриваються в восьмій. Ось, якби тут було в десять разів більше бізнесу, навколо вокзалу були би, були б ресторанчики, які відкриваються шість п'ятдесят одна, <laughs> тому що приїжджає київський потяг. І, між іншим, знову ж таки, я знаю з івано-франківських колег, які ж Урбан сто, які, ну, вони кажуть, що це після моєї поради, але я думаю, що ні, це просто здоровий глузд. Вони, вони підтягнули годину відкриття під прибуття київського потягу. Ось, і цим виграють конкуренцію, розумієте? І в десять разів би більше. І тоді, між іншим, як Урбан сто починає залучати кошти не з держави. Тобто це не державі треба думати, типу, і не, і навіть не е, е, бюджету громаді треба думати, як підтримати бізнес. Бізнесу треба дати свободу, і бізнесу треба дати конкуренцію. Бізнес пізніше сам буде виходити на світові ринки, де перенасичення грошей, перенасичення. Ось, і сам буде залучати ці кошти, так як це відбувається у всьому світі. І між іншим, ефективність залучення таких коштів набагато вища. Чому? Тому що їх не крадуть. Ну хіба що чоловік буде красти в дружини, розумієте, чи там, я не знаю, родич в родича, що ймовірність набагато менша, ніж, ніж група ефективних менеджерів вирішують з приводу державного бюджету чи місцевого бюджету.
Чим сусіда.
Я беру в лапки це. Так.
А скажіть, будь ласка, от свобода, вона який має індикатор?
Е, дивіться, там, да, про що ми говоримо?
От що сьогодні?
Е, ну, між іншим, там якби не все фатально в Україні, тому що є, є деякі речі, які у нас є добрі. Е, наприклад, у нас невисокі податки були, зараз їх підвищують. Ось, були невисокі. Е, тобто там у нас плюс. І у нас, е, ну, ми ж члени Світової організації торгівлі, це фактор також. Ну, це фактор. Ось.
Так.
І поки, значить, ми ще не почали копіювати Трампа з тарифами, що бажаючих є багато, то, відповідно, ми тут вільні також. В чому ми є не вільні? Ми є не вільні в захисті приватної власності, ми є не вільні в прозорості уряду, ми є не вільні в правосудді, ми не вільні в, зараз вже в інфляції в, і в процентній ставці, це теж і в дефіциті бюджету. Тому що якщо у тебе дефіцит бюджету двадцять відсотків, ми розуміємо чому, але якщо у тебе дефіцит бюджету двадцять відсотків, яка це свобода? Ну, тобто ти працюєш на дефіцит бюджету, що, власне кажучи, ми і робимо через О В Д П в тому числі. Дивіться, що бракує. Ну, по-перше, вже бракує фінансового ресурсу, який був забраний в, в громад.
Ви говорите про військове П Д Ф О, в тому числі.
Ну, наприклад, в тому числі.
Ось. І тут треба розуміти, що я знаю цей київський інстинкт, тому що я там був, я знаю цих людей. І я знаю, тут немає значення, ну там люди поміняли, ну фізично люди помінялися. Але настрій в столиці, це не має значення. Київ, Копенгаген щодо Гренландії, ну не має значення. Є централізувати. Інстинкт буде завжди централізувати. Тобто тут повинна бути сила, яка добре, що в нашому уряді була представлена з, ну, недавнім мером Вінниці, віце-прем'єром з децентралізації Володимиром Гройсманом, який ще якось, типу, ну, ще не інтегрувався в цей київський інстинкт і все ще тримав, якби, ну, розуміння місцевого самоврядування. І, власне кажучи, що тоді ця реформа була проведена. Це перше вузьке місце. І друге вузьке місце, мені здається, що не вистачає вже талантів, не вистачає управлінців. Ось, ну ще, скажімо, на такі міста, як Львів, Житомир, Вінниця, Івано-Франківськ, Коломия, то ти тут управлінців бачиш. Ось, трошки далі і починається біда. Ну, біда починається. Тобто люди якби, ну, не розуміють базових концептів, там, як можна заробити, де можна заробити, чому це треба заробляти. Я маю на увазі не собі в кишеню, а як громаді заробити, як стимулювати підприємництво, чому стимулювати підприємництво.
Бюджет. Іншою важливою темою сьогодні для обговорення це є те, що Сполучені Штати Америки і Україна мають підписати угоду про рідкоземельні ресурси. Ми розуміємо, що це частинка безпекової складової. Але в мене є наступне запитання. Чи ви не вбачаєте тут ризику, що Україна продовжить бути сировинним додатком більш розвинутих країн?
Воно може мати безпековий характер, але це не головне. Ну, тобто ми забули, що інвестиції – це прямий доступ, це пряме додавання В В П, ну, тобто валовий внутрішній продукт. Тобто, дивіться, для того, щоб ці рідкісноземельні матеріали стали рідкісноземельними матеріалами, а не просто е, буквами на папері. Бо поки що це букви на папері, розумієте? І там догадки, що вони там вони в нас є, ну, гіпотези. Вони підтверджені, але це все одно гіпотези. Ну, потрібні, з того, що я розумію, ну, екскаватори – це таке діло. Ось. Там потрібне виробництво по збагаченню цих матеріалів. Тому що насправді, з того, що я дізнався, бо, знову ж таки, запитань зараз про це багато, я почав копати цю тему, насправді цих матеріалів по світу є багато. Проблема є не в видобутку. І ми, між іншим, не є такі унікальні. І коли е, диктатор в сусідній країні каже, що а у нас більше, На самом деле, то воно насправді так і є. Тобто проблема не в тому, що ми Богом наділені рідкісноземельними матеріалами. Проблема є в тому, що їх треба видобути, по-перше, а по-друге, і це головне, є збагатити. Тому що після цього вони стають цікавими. Так от, тут є проблемка. <laughs> Проблема є в тому, що там конкуренція. І вгадайте, хто виграє цю конкуренцію. Це не американці, і не австралійці, і не поляки, і не німці.
Китай?
Китай, звичайно. Там збанкрутували дві американські компанії, які не змогли конкурувати з Китаєм. Ось, можливо, ми можемо запропонувати їм якісь цікавіші умови, якісь зниження затрат, наприклад, що їм це буде вигідно робити. Нам треба інвестиції. Чи вони будуть мати безпековий характер? Я надіюсь. Ну, я надіюсь. Між іншим, чим більше інвестицій, чим більше американців тут працює, тим більше безпековий характер. Поки що ми говоримо про нуль і нуль. Ну, ми говоримо про нуль і нуль, правда? І ми вже питаємося себе, які там ризики? Чекайте, ще ніхто нічого не зробив. Які ризики? Ризик, що, ризик, який я вбачаю, це те, той, що ніхто нічого не зробить, як у нас вийшло з сланцевим газом і нафтою на Донбасі, і, вибачте, на Львівщині, бо це ж не тільки, ну, тому що можна казати і Прикарпатті.
Газом. І на Прикарпатті.
Тому що, тому що там війна і там окупація. А на Прикарпатті у нас що? Поки що не війна і не, і не окупація. І тим не менше цього не сталося. І, і, і ми знаємо, чому цього не сталося, розумієте? Тобто ось, ось де є, якщо ви хочете знати, який є ризик, добре?
Так.
Тобто ризик не те, що нас окупують, що ми станемо сировинним придатком. Між іншим, між іншим, це поки що можливість стати сировинним додатком, добре? Можливість, це поки що можливість, добре? Тепер, бо там у вас другий аспект, як не бути сировинним додатком після того, як ти став ним, тому що, ну, це етап, його треба пройти. Ну, тому що, ну, інакше ти не викопаєш ці матеріали, правильно? Ось.
Якщо війна завершиться в найближчий час, ви як економіст, дайте, будь ласка, оптимістичний і песимістичний сценарій для економіки України.
Е, дивіться, реалістичний сценарій.
Давайте.
Я вас засмучу. Війна не закінчиться найближчим часом. Ця війна триває триста з чимось років. Е, це, між іншим, навіть не моя думка, я бачу, люди <laughs> зразу засмутилися, і ви також. Ну, друзі, ну, <laughs> ну це факт. В Насіма Талеба є прекрасна думка, тільки він про книги писав. Тобто ти хочеш знати, скільки ще буде популярною книга, дивися, скільки вона вже популярна. Ось є одна книга, якій дві тисячі років, вона популярна, то, напевно, вона буде ще як мінімум дві тисячі років популярна, може, все життя буде популярна. Є те, що такі одноденки, так? Тобто вчора популярна, на завтра забули.
Завтра ні.
Ну, то вже забули, розумієте? І я по цьому також таки зробив висновок. Якщо у нас війна триста з чимось років, я не бачу причин, от я не бачу, от якщо ви бачите якісь причини, чому вона має, от ви кажете, вона завершиться найближче, чим вона завершиться? Ну, тобто, ну, ви ж не хочете, щоб вона завершилася нашою капітуляцією, правда? Тому що, тому що, на жаль, воно поки що наступ є в наш бік, а не від нас, так?
Ми ж будемо боротись до кінця, правда? Тобто, ми будемо, тобто вона не закінчиться найближчим часом. У нас один сценарій, один. Ми виживаємо, ми виживаємо. У нас нема другого сценарію, тому що другий сценарій – ми мертві. Ну, ну це не сценарій.
Так.
Ну, може, хтось хоче його розглядати. Я, ну, я не хочу, я не хочу розглядати сценарій, де я здоровий і мертвий. Окей? Ну, він мені не подобається, я не хочу розглядати. Там на старості років, то там, це інша історія. Так от, для того, щоб цей сценарій відпрацював і далі, по-перше, треба звикнути з думкою, що це, ну, для нас це назавжди. Ця війна. І я, між іншим, я це собі сказав в двадцять другому році, я абсолютно спокійно живу. Ну, тобто, я, якби, в мене немає цієї тряски, от зараз, наприклад, там, не підписали угоду, підписали угоду, типу там, якби, посварилися, помирилися. Я, ну, якби, я настроєний ще на триста п'ятдесят років. Мені оці, типу, там, сьогоднішні, я їх не читаю навіть, вони мені не цікаві. Ось, мені цікаво, як так сталося, і зараз ще підуть ряд поганих новин, добре? Як так сталося, що до війни Україна, маючи населення, грубо кажучи, в три рази менше, ніж Росія, в три рази менше, економіку мала в дев'ять разів нижчу. От як так сталося? І мені кажуть, це нафта. Я кажу, ні, друзі, ні. Тому що нафта, насправді, це один з найнепродуктивніших способів заробляти. А от працюючи зараз воєнні заводи в три зміни по всій країні, наприклад, в Україні, це є метод підвищення продуктивності. Тепер далі погана новина, що насправді це вже не в дев'ять разів, а в одинадцять разів у нас менша економіка. Чи це фатально? Ні, це не фатально. Тому що я беру декілька пар країн, де ситуація ще гірша з приводу населення. Наприклад, населення Ізраїлю складає одинадцять відсотків, тобто він в дев'ять разів нижче, ніж населення Ірану. Але економіка Ізраїлю, здається, в півтора рази більше, ніж економіка а, Ірану. Ну от, ви, ви все бачите, впав сирійський режим, який підтримувався Іраном по тій простій причині, що в них нема грошей. Розбився навіть президент Ірану, бо він літав в старому совєтському вертольоті, який просто устав. Я не знаю, що там сталося. Ось, тому що в них нема грошей на сучасний вертоліт, яким літає прем'єр-міністр, я так напевно думаю, Ізраїлю, і так далі, і так далі.
Давайте декілька коротких запитань, і ми завершимо. Е, робота в офісі чи фріланс?
Я працював і так, і так. Я б сказав би, залежить, де ти є на, на життєвому циклі, залежить, що є продуктивніше. Мені зараз, на моєму життєвому циклі, в моїй ситуації, фріланс є набагато цікавіше, ніж найм.
Цікавіше.
Ніж найм.
Гривня чи долар?
Юань.
Гаразд. Традиції чи новації?
Інновація.
Місто чи село?
Місто.
Довіра чи контроль?
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Теж це не є. Дипломатія може бути з силою, і це найкраща дипломатія. Дивіться, давайте зробимо так. Дивіться, є професор гарвардський, який говорить про м'яку владу, м'яку силу, м'яка сила. Є типу, ну, тверда сила і м'яка сила. М'яка сила.
Гаразд. І фінальне запитання. Назвіть, будь ласка, три сфери економіки, куди би інвестував Павло Шеремета.
Дивіться, дві. А, бо я старію і забуваю третю. Колись була четверта. Я забував четверту. Мені казали: Павло, тобі треба три. Тепер я дві.
Давайте дві.
Значить, освіта, я вже це сказав. Своя освіта, освіта дітей. Так. Раз. Бо це твоя продуктивність. Ну і швидше всього і твоя пенсія, якщо мова йде про, про ну, і твою роботу, і, і, і роботу твоїх дітей. Друге, сфера послуг, як це, як це, це знову ж таки буде дуже дивно для багатьох українців. Сфера послуг, будь-що, ну, торгівля, хімчистки, освіта, між іншим, це сфера послуг також.
Дуже дякую. Залишайте коментарі, діліться відео. Дуже вам дякую за чудовий.
А дякую вам. Дякую. І я вітаю вас з запуском каналу і бажаю успіху. Ви піднімаєте важливі, цікаві теми. Дякую.
Дуже дякую.
Дякую. Готуйтесь до наступного. Ні, це Микола Вересень, такого айкос собі, типу, в камері собі, типу, не знаю, не, не чай, як я, а айкос собі, типу, там, типу, подихав і щось мене запитував.
А там...
Таке, ну, таке, таке, таке. Він, типу, в нього ж погляд не на життя.